А на горі стоїть старий монастир, в ньому живе мовчазний мудрець. Від першого дня, як світ сотворили, він бачив початок і бачив кінець. А на горі стоїть старий монастир, в ньому живе мовчазний мудрець. Від першого дня, як світ сотворили, він бачив початок і бачив кінець. Скажи мені, вісник мудрості відверто, скільки ще топтатиму дороги вперто, кому я маю промовити м'яко і кому потрібно відповісти твердо.
Я не знаю, мій син, ти ж вчора говорив, що більше нема сил. Я не знаю крізь сон, думаю, що сам ти собі відповіси.
Як так?
Ну ось так, це петля, бачиш спалені поля, люд поля, обережно куля. Ніхто не спитає про біль, що останнім часом тобі дошкуля, ти ж вже не дошколя.
Я приліг, вихід. Пора, наді мною хмура хмара витечена з мрамора, пролітав снаряд, вороги поряд. Тут.